Слава Україні! Чергова атака окупантів на Сумщині, постраждала пенсіонерка. На Хмельниччині колишньому патрульному повідомили про підозру в хабарництві і не тільки. На Хмельниччині організували схему продажу копій ґаджетів відомого бренду. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі п'ять хвилин на головне. У ніч на шосте травня противник атакував Україну, запустивши сто тридцять шість ударних Б П Л А та безпілотники-імітатори інших типів із районів Брянськ, Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Приморськ, тимчасово окупована територія Запорізької області. Командування повітряних сил Збройних сил України наразі підтверджує збиття п'ятдесяти чотирьох ударних Б П Л А на сході, півночі, півдні та у центрі країни. сімдесят ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Проте внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Одещина та Дніпропетровщина. Зранку ворог вдарив кабами по Білопіллю, що на Сумщині. Внаслідок удару постраждала вісімдесятиоднорічна жінка. Про це повідомляє Національна поліція України. Було пошкоджено понад три десятки приватних будинків та дорожнє покриття. Старокостянтинівська громада сьогодні прощається із старшим лейтенантом Севернюком Вадимом Олександровичем. Вірний військовій присязі Вадим загинув тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Уди Богодухівського району Харківської області. Поховають Вадима на міському кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині колишньому працівнику патрульної поліції повідомили про підозру. За даними прокуратури Хмельницької області, тридцятип'ятирічний поліцейський за винагороду вносив дані, ніби певні люди сплатили штрафи за адміністративні правопорушення, хоча насправді вони нічого не платили до бюджету. Такі штрафи фактично йшли не в державну казну, а в кишеню самого інспектора. Крім того, за інформацією слідства, обвинувачений передав стороннім службову інформацію. Зокрема, йдеться про персональні дані власників автомобілів, які є конфіденційними. На час слідства підозрюваному обрано запобіжний захід – домашній арешт. Возили з Азії та продавали копії гаджетів відомого бренду. На Хмельниччині судитимуть організатора схеми. Кіберполіцейські та детективи БЕП вилучили у зловмисників кілька тисяч одиниць контрафактного товару, який фігуранти реалізовували під виглядом відомого бренду. Товар зловмисники розповсюджували поштовими сервісами по всій території України, для чого створили та адміністрували інтернет-магазини та телеграм-канал. В такий спосіб правовласнику було завдано збитків на загальну суму понад тридцять вісім мільйонів гривень. Наразі слідчі завершили досудове розслідування та скерували матеріали провадження разом з обвинувальними актами до суду для розгляду справи по суті.
У Хмельницькому стартував прийом заявок на здобуття премії міського голови у дві тисячі двадцять п'ятому році. Її можуть отримати мешканці громади за свої досягнення у розвитку громади в різних сферах суспільного життя. Про це повідомили у міській раді. Премія у розмірі восьми тисяч гривень призначена для громадян віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, які проживають у Хмельницькій міській територіальній громаді. Загалом можуть відзначити до двадцяти осіб. Кандидатів висувають за корисні справи, які вони зробили для громади у дві тисячі двадцять четвертому році. Ці досягнення мали позитивний вплив на молодіжні ініціативи у громаді. Але комісія може враховувати й досягнення за попередні роки. Претендувати на нагороду можна в одному з семи напрямів. А саме, патріотичне виховання та підтримка захисників України, розвиток молодіжного руху, популяризація здорового способу життя, підтримка сімейних цінностей, культура та мистецтво, наукова діяльність, охорона довкілля. Прийом заявок триватиме до першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. У Хмельницькому у зв'язку з аварійними роботами призупинили водопостачання вулиці Проскурівської від вулиці Івана Франка до провулку Проскурівський. Відновити водопостачання обіцяють о п'ятнадцятій годині. Про це повідомили в Хмельницькводоканал. Ще більше актуальної інформації про головні події нашого регіону у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. До скорої зустрічі в наступному випуску «п'ять хвилин на головне».